Отже, спробуємо узагальнити задачу, яку ми робили в попередньому відео. Я нагадаю, що ми там визначали, чи є число раціональним, чи ірраціональним. Однак, насправді є ж значно більше типів чисел. Наприклад, ви майже, напевно, чули про цілі числа або про натуральні числа, про додатні та від'ємні. І в цьому відео ми спробуємо розібратись, а як же ці типи чисел між собою взаємодіють, і до якого типу можна віднести кожне з чисел у нас в прикладі. Почнімо із великої схеми, яка покаже загальну картину. Тож, всі числа, які вивчаються в школі, носять назву дійсних чисел. Дійсні числа, або, іншими словами, це ті числа, які мають свою адресу на числовій прямій. Дійсні числа. І насправді їх можна поділити на дві великі групи. Є серед них ірраціональні числа. Так. І є раціональні числа. Так. Нехай отут всередині будуть раціональні числа. Раціональні. А відповідно ззовні будуть ірраціональні. Ірраціональні числа. В свою чергу, насправді, раціональні та й ірраціональні також можна поділити на дві великі групи. Можуть бути додатні числа. Нехай в нас отут у верхній половині будуть додатні, а у нижній будуть від'ємні числа. Від'ємні. Раціональні числа можуть додатніми бути, можуть від'ємними, і ірраціональні також можуть бути додатні, можуть від'ємними. Однак раціональні можна розбити ще на два типи. Адже деякі із раціональних чисел, тобто з дробів, можна скоротити настільки, що знаменник стане одиничкою. В такому випадку вони називаються цілі числа. Якщо їх можна скоротити, то вони цілі. І насправді оця от невеличка категорія цілих, які є додатніх, у неї є особлива назва, так ви майже напевно здогадались, вони називаються натуральні числа. Тобто числа, які використовуються при лічбі 1, 2, 3, 4 і так далі, 12, 13, 145, будь-які. Так, цілі і додатні. Тож, пройдімось тепер по кожному із наших чисел і спробуємо їх всі розташувати на нашій схемі та знайти їм правильну зону. Тож, трійка.
Трійка природно є дійсним числом, так само як і всі ці числа, вони всі дійсні, одразу спойлер, бо в школі ми інших не розглядаємо. Хоча насправді є числа, які не є дійсними, бувають комплексні числа, кватерніони, ще багато різних моделей. Так. Але в школі ми вивчаємо дійсні, тож трійка точно буде десь тут. Причому вона ще й ціле число, ми можемо одразу зрозуміти, що вона буде отут десь всередині, і це додатнє число. Відповідно, воно натуральне. Трійці місце десь отут. Мінус 5. Також ціле, однак від'ємне. Мінус 5 буде знаходитись десь, нехай отут. 0,25. Це можна переписати у вигляді звичайного дробу, записати, що це 25 сотих. Отже, це раціональне число. Воно не ціле, ми не можемо його скоротити так, щоб знаменник став одиничкою. Ми можемо скоротити до 1 четвертої, однак це нам не допоможе. І воно додатнє. Тобто 25 сотих буде знаходитись десь отут. 22 сьомих, насправді точно так само. Та, скоротити не можемо, додатнє дробом виражається. Ну, власне, одразу подано дробом. Нехай буде десь отут. 0,27 і потім 13 в періоді. Ми говорили в попередньому відео, якщо в нас з'являється період, то це раціональне число. І воно додатнє, тож воно нехай буде десь отут. Нам головне, щоб воно потрапило в правильну зону. Корінь з 10. Корінь з 10 не можна скоротити так, щоб корінь зник. Тобто це є ірраціональне число. І воно додатнє. Корінь з 10 йде от сюди. 14 сьомих. Там може здатися, що це дріб, однак насправді його можна скоротити. 14 сьомих – це просто 2 перших, і насправді це просто натуральне число. Це двійка насправді. 2π. Пі, як ми говорили, це ірраціональне число. Якщо ірраціональне помножити на раціональне, воно залишиться ірраціональним. Тобто 2π буде знаходитись десь тут. Мінус корінь з 25. Так, корінь з 25 легко береться. Ми знаємо, що 5 помножити на 5 – це 25, тобто корінь з 25 – це 5, і маємо мінус, відповідно, це теж число, теж мінус 5, однак записано інакше. Так, але це те ж саме число. Корінь з 9 на 7. Корінь з 9 – це насправді трійка, тобто насправді тут написано просто 3 сьомих. Це раціональне число, і воно додатнє. Так, корінь з 9 запишу в тому вигляді, в якому воно було. Воно буде десь тут. Мінус 5,7. Це мішаний дріб, ми можемо його перетворити в звичайний неправильний. Так, 5 на 8 – 40, виходить 47 восьмих і з мінусом. Тобто це буде десь отут. Від'ємний і дробовий.
3,5 коренів з 16. Тут цікаво, адже хочеться сказати, що воно, ну, можливо, хочеться сказати, що воно ірраціональне, бо є корінь. Однак, насправді, цей корінь скорочується. Корінь 16 – це просто 4. І він не просто скорочується, а він ще й робить число цілим. Адже 3,5 – це дріб, однак після множення на 4 це вийде ціле число, натуральне число, це буде десь отут. 3,5 на корінь 16, 4, 3,5 на 4 – це 14. Справді це просто натуральне число. Мінус 7 коренів із 7. Корінь з 7 нікуди не зникне. Це нескоротний корінь. Отже, це ірраціональне число, і воно з мінусом. Отже, воно буде десь отут. Корінь 145 також не скорочується. Так, до речі, тут на прикладі оцих двох чисел можна зрозуміти, а як же скорочувати їх. Так, якщо розкласти 145 на множники, то що ми отримаємо? 145 точно ділиться на 5. Отже, ми можемо поділити його на 5, отримаємо 19. Так. І ні п'ятірка, ні 19 вони не скоротяться. Відповідно, цей корінь залишиться, і він опиниться десь отут. А от якщо взяти корінь із 144, ситуація буде трішки іншою. Корінь 144 має багато-багато-багато дільників, насправді. Так, ми можемо це розписати як 2 на 72. А 72, в свою чергу, можемо розписати як 2 на 36. А 36 можна розписати як 6 на 6. 2 на 2 на 6 на 6. І ми можемо помітити, що насправді двійку можна винести з-під кореня, 16 можна винести з-під кореня, 6 можна винести з-під кореня, буде 2 на 6, тобто 12. Якщо ви раптом не знаєте, що 144 – це 12 в квадраті, що досить складно в українській школі, бо це число постійно виникає, то можна отак от розклавши на множники, це побачити. Ну і відповідно 12 – це просто натуральне число. Відповідно, корінь 145 він отут, а корінь 144 він отут.